Зараз ми поговоримо про новинки від DEYE. Ви всі знаєте інвертора DEYE для резервного живлення. І до них вийшли отакі от дві приблуди. Це лічильник, який передає дані віддалено на антенку, яка приймає ці дані віддалено на інвертор. Тепер в чому історія? Значить, давайте я вам покажу на реальному прикладі. Уявімо, що у вас є сонячна станція на інверторі DEYE, і ви можете зробити апгрейд. В чому фішечка? Значить, дивіться, от ваша сонячна станція, вона у вас стоїть от в будиночку. Але є ж нюанс. Давайте уявімо, що у вас немає зеленого тарифу, ви в кооперативі, ви не можете робити експорт в мережу, але ви би хотіли, щоб сонячна енергія робила економію абсолютно по всім споживачам. По вашому гаражу, наприклад, по басейну і так далі, які не беруть живлення з будинку. Дивіться, значить, сонячні панельки стоять на даху вашого будинку, вони дають електроенергію в інвертор, який спрямовує електроенергію на весь ваш будинок. Але якщо у вас є на території гараж, наприклад, або якась банька, або щось інше, і вона живиться не з будинку, а напряму від лічильника, то сонячна енергія вже не потрапить в гараж, тому що вона буде зосереджена тільки в рамках будинку. Якщо ви хочете, щоб сонечко потрапляло через будинок, йшло, йшло на центральну точку і прямувало в гараж, от таким от чином, то вам потрібно на цьому вузлі поставити якийсь лічильник. Відповідно, щоб поставити лічильник, треба отут його встановити після відного автомату. І щоб він давав команду, аж сюди на інвертор треба тягнути дріт, що завжди незручно, коли вже є газон, територія. Таким чином з'явився бездротовий лічильник, який ви можете поставити в цій точці, в принципі, в будь-якій точці, і він буде передавати дані на інвертор, для того, щоб інвертор міг пустити сонячну енергію, окрім будинку, ще й сюди, в цю точку на гараж. Це потрібно для того, щоб за межі вашого паркану енергія не витікала, бо ви ж за то будете платити, у вас же зеленого тарифу немає. Але щоб вона, мало того, щоб вона не витікала назовні, так щоб вона йшла на інші ваші споживачі, такі як, наприклад, в гаражі якийсь там бойлер, тепловий насос, щось інше, електрокар, може, у вас в гаражі заряджається. А в звичайному режимі без лічильника сонячна енергія на нього потрапляти не буде. З такою штучкою вона буде стояти отут от і бездротовим сигналом передавати дані на інвертор, що він може пускати надлишкову сонячну енергію з будинку в цю точку і спрямовувати її на гараж. Отака тема. Якщо вам цікавить подібне рішення, напишіть.